Вчора на курсах, як легко заводити собі друзів, дізналася, що найкраще це робити за допомогою посмішки. Вранці приходжу на роботу і, як вчили на курсах, ходжу та всім мило посміхаюся. Наприкінці робочого дня викликає мене начальник і каже: «Ще раз прийдеш на роботу накурена, звільню к чортової матері». Петюнчик запитує у мами: «Мамо, а як люди з'явилися на світ?» «Нас створив Бог». «Да, а тато сказав, що люди походять від мавп». Розумієш, Петюнчику, просто я тобі розповідаю про своїх родичів, а тато про своїх. У першу шлюбну ніч чобіткар запитує у молодої дружини: «Мила, тобі не тисне?» Лікар: «Люба, тобі не боляче?» Годинникар: «Сама колупалася чи комусь давала?» Одружився якось Вовочка зі своєю вчителькою з математики. І ось після першої шлюбної ночі він дивиться, що його дружина постійно заглядає собі між ніг. Він і питає: «Цікаво, і що ти там шукаєш?» «Розумієш, просто увійшло 20 сантиметрів, а вийшло лише 5. Не розумію, куди ще 15 сантиметрів поділися?»